Ми з вами знаходимося в місті Буча, мікрорайон Ястремщина. Що ми бачимо? Ми просто проїхалися, побачили дуже велике сміттєзвалище. Отаких рядів ми насчитали три. І за моєю спиною приклад, як знищують і вбивають нашу Україну. Землю викопують, продають там для інших цілей, а замість цього засипають все сміттям. І ми бачимо, яке сміття: кольоса, пластик. А саме страшне, що ми зайшли в кадастрову карту України і побачили, що це місце під будинки. Тут буде котеджне містечко. І люди, ви тільки вдумайтесь, ви купите собі будинок, який побудували на сміттєзвалищі. Жара, літо, і воно буде випаровуватися, і ви будете цим дихати. І ви зрозумієте головне, що екологія – це майбутнє ваших дітей, онуків. І ви повинні вже це зрозуміти. І чиновники, можновладці, звернення до вас. Прийміть закон, який буде підвищувати штрафи. Вся Україна вкрита отакими сміттєзвалищами. Це маленький кусочок, тут пару гектарів сміттєзвалища просто звозять. Тому потрібно піднімати в десятки, а то й в сотні разів штрафи. Куди ми йдемо? Якщо ми живемо як свині, вибачте мене, свині. Коли ви кидаєте сміття, не забувайте хрюкати. З таких дерев роблять кущі, кущі і передають цю землю своїм забудовникам, своїм там близьким родичам чи ще комусь. Ось вам наглядний приклад ще раз корупції. Як місцеві депутати Бучі переводять ліс в самосів. І коли таке дерево вирізають, це вже не дерево, це вже по документам кущі. Їх можна вирізати і не платити в бюджет ніяких коштів. Чиновники, починайте працювати на громади, на своє населення, тому що своїми діями ви вбиваєте нашу Україну.